Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого. Навіть московити, знайомі з історією, визнають, що удільне Московське князівство не мало підстав для успіху порівняно з іншими князівствами. Ні родючих земель, ні вигідних торгівельних шляхів, ні лісових промислів, ні корисних копалин. Тільки одне – Москва сльозам не вірить. Про родючі землі і корисні копалини в Москві говорити не доводиться, а дерева були вирубані спершу навколо Москви, потім куди руки доходили. Про це писали Зігмунд фон Херберштайн в XVI столітті і Микола Костомаров у XIX. Знаєте, для чого Пушкін приїхав у Київ у 1821 році? Подивитись на контрактовий ярмарок, бо ні в Петербурзі, ні в Москві подібного побачити не зміг би. Всеросійський ярмарок був у Ніжнім Новгороді з 1817-го, а до того з 1641-го в Макар'єво між Ніжнім і Казанню. Після перенесення назву залишили. На межі 19 і 20 століть московитів лякала можливість піднесення Казані. Деякі підстави були, мовляв, Московія може перетворитись в Казанське ханство. Першу подорож Єкатерина II зробила в Казань, друге за значенням після Петербурга місто імперії. А після наполеонівських воєн другим містом стала Варшава, і найшвидше зростали Одеса і Харків. Замість важкої промисловості в Москві було багато ремісників. Але, на відміну від мешканців Тули, ніяку блоху підкувати вони не могли. Займались дрібним ремонтом. Зокрема, ходили з криком «А вот ножи точить!». Були текстильні мануфактури, але їм було далеко до Серпухова, Ярославля, Іванова, Нарви, Тампере, а тим більше Лодзі. І це в 19 столітті, коли більшість залізниць прив'язали до Москви. Москва залишалась купецькою, була відома роздрібною торгівлею, злодійкуватими продавцями і купецьким стилем життя, який освічена частина московитів оцінювала невисоко. Однак він відображений в творах Кустодієва, який зображав оголених товстих купчих як зразок жіночої краси. Це не фантазії.
Москвички часто мились посеред вулиці навіть у 19 столітті, чим дуже дивували іноземців. Тоді образотворче мистецтво і військову справу вивчали в Петербурзі. Найпрестижнішим освітнім закладом був Царськосельський ліцей, найавторитетнішим університетом – Казанський. До того освітнім центром був Київ з його Могилянською академією. Під час царювання Петра І столицю перенесли в Петербург, де вона була чи то до 17-го, чи то 18-го року, і московити не переживали ніяк. З 1564 по 1581 рік столицею був Олександровськ. При наступі ворога володар тікав з Москви, закривав Кострому в 1382-му, Сергіїв Посад в 1571-му, Ярославль в 1659-му, Москву спалювали в 1382-му, 1521-му, 1571-му, 1609-му, у 1812-му точно самі московити. В минулому справжнім центром був тільки центр сакральний, тобто священний для релігії. У 19 столітті в Європі знали, що простий народ Московії справжньою столицею своєї імперії вважає Царгород, тобто Стамбул. І на початку Першої світової війни імперська пропаганда поширювала ідею завоювання Стамбула. Як сакральні центри сприймали також Єрусалим, український Київ, Почаїв, Святогірськ, Троїцько-Сергіїв Посад у Московії, Карельський Валаам, Поморські Соловки, але Москви серед них не було. Те, що Київ має сакральне значення в православ'ї, а Москва ні, є однією з найважливіших причин, чому московити завжди хотіли загарбати Київ і привласнити його історію. Але чому Москва не була справжнім центром? Чесно кажучи, я і навіть і не знаю. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал.